Енергетична ізоляція Калінінграда наближається. Вже від завтра країни Балтії почнуть від'єднуватися від російської енергосистеми, тож місто буде виведено з підконтрольної Кремлю мережі. На цей перехід країни Балтії чекали 2 десятиліття. Почнеться він завтра, а завершиться на вихідних. Спочатку Литва, Латвія та Естонія відключать свої електросистеми від єдиної мережі з Росією та Білоруссю. Після цього добу Балтійська енергосистема працюватиме самостійно у так званому острівному режимі, а потім об'єднається із мережами континентальної та північної Європи. Зокрема, під'єднання проведуть через Фінляндію, Швецію та Польщу. Цей проект коштує 1 мільярд 600 мільйонів євро і проводиться за гроші ЄС. Імпортувати електрику з Росії країни Балтії припинили із початком повномасштабного вторгнення, але на те, щоб вийти зі сформованої ще за радянських часів енергосистеми, знадобився час. Цікаво, що формально російський Калінінград, до якого країна-агресорка не має сухопутного доступу, після перепідключення Балтії опиниться в енергетичній ізоляції. Наразі він залежить від власного виробництва електроенергії.